Зустрічаємо дві сім'ї з дітьми, це шестеро дітей. Всі ці люди будуть розміщені в нас в області на території Бердичівського району, а саме в Андрушівській громаді, місто Андрушівка. Так, також тут присутня голова громади, вона особисто зустрічає людей, буде їх супроводжувати автобусним транспортом місто Андрушівка для поселення. Для них виділено два компактних місця проживання, підготовлені спальні кімнати, кімнати гігієни, кімнати для приготування їжі, умебльовані з постіллю.
Звісно, ми хвилювалися. Ну і вирішили в такому випадку їхати в евакуацію. Ну так от і зараз ми тут.
Ми хочемо повернутися додому.
Повернемося.
Слава Україні! Героям слава! Ми віримо в нашу З С У. Ми молимося за наших хлопців. Хай буде перемога. І всім людям хай буде добре з цими дітками.
На вокзалі ми їх приготували гаряче харчування, чай, каву, приготували наші друзі, це з Карітас, також донори чи наш великий друг Червоний Хрест завжди допомагають, підготували перші такі пакунки гуманітарної допомоги, куди входить і продуктовий набір, і засоби гігієни. Також тут буде здійснена перша виплата як внутрішньо переміщених особах готівкою. Це нам допомагає робити представники Укрпошти. Дитині виплачується на дитину три тисячі гривень, на дорослого дві тисячі гривень, на людину з інвалідністю також три тисячі гривень. Присутні тут всі служби, і Д С Н С наша, і лікарська швидка допомога, і працівники поліції, і психологічна служба, і представники нашого соціального захисту. То ми, ми готові зустріти людей якомога тепліше, надати їм всі послуги, влаштувати їх. Взагалі в нас в області проживає близько шістдесяти шести тисяч внутрішньо переміщених осіб.